Я не була ніколи жінкою феміністкою, фемкою чи щось по типу такого, як там нас е, називають. Але зараз я часто в свою сторону це чую.
Угу.
Е, поки не стикнулася з середовищем, де мені потрібно себе відстоювати.
Відстоювати своє право е, бути там, де ти хочеш.
Абсолютно вірно.
Робити те, що вважаєш правильним.
Та.
Угу.
Тобто робити те, що я вважаю для себе правильним, для себе потрібним. Я наблюдала картину, де е, входили, наприклад, е, жінки в військо. Вони розуміють, куди вони йдуть, вони розуміють, з чим вони можуть стикнутися.
Угу.
І коли в їх сторону з'являється хоча б мінімальна якась е, натяк на, не знаю, там, не обов'язково приниження навіть, а можливо просто якісь шуточки, якісь е, фрази, якісь погляди або ще щось. Жінка, ну, військова, да, тобто воєнеса, вона реагує агресивно або різко.
Ворожа, да? Арсен.
І я розумію, чому. Тому що ми вже готуємося, що на нас будуть нападати. Ми стоїмо в стійці.